Всім привіт! Mora Kansbol – ніж з фіксованим клинком, який став, як на мене, логічним продовженням Mora 2000. Коли вийшла Mora 2000, як і багатьом, мені дуже хотілося спробувати, як ріже той клин з комбінованими спусками, але зовнішній вигляд тієї моделі не викликав захвату. Полірований клинок, якісь дивні піхви та руків'я викликали асоціацію з ножем з китайських розкладок. І дякувати шведським богам, потім вийшов Mora Kansbol. І тут я вже не зміг втриматися. Отже, зустрічайте. Mora Kansbol у кольорі Burnt Orange. Kansbol на той момент був одним з найдорожчих ножів від компанії Mora, хоча матеріали залишились ті самі, як і на багатьох інших представниках компанії. Клинок виконано зі звичайного Sandvik 12C27. Геометрія клинка, ну як мінімум його половина, подібна до Мори Компаньйон. Маємо 2,5 в обусі і кут загострення біля 24 градусів. Тільки висота різна. А ось друга половина клинка більш цікава, як на мене. Цікава через те, що клинок за обухом поступово звужується, а кут загострення залишається тим самим, завдяки чому зменшується спротив під час розрізання матеріалу. Інша сторона медалі – міцність. Звісно, чим менше сталі, тим гірше клинок витримує усілякі бокові навантаження. Але це просто фіча, а не баг. І якщо ви раптом вирішите проводити якісь краш-тести і вістря раптом не витримає надмірних бічних навантажень, <laughs> то хто ж вам лікар? Мені здається, що така геометрія підійде для мисливців, але я не з їх числа, тож не буду стверджувати напевне. А от що мені дійсно сподобалось робити цим ножем, так це збирати гриби. Дуже зручно з такою геометрією підрізати ніжки. Звісно, це можна робити і компаньйоном, і навіть гарбергом, але відчуття трохи інші. Цікаво, я б навіть сказав, більш по-багатому, ніж на Mora 2000, виглядає і фініш клинка з поздовжним та поперечним сатином. Ну, а ось якість відверто на трійку. Подивіться на виконання цих спусків. Хто був уважним, я думаю, вже помітив. Ось з цього боку та з цього. Помічаєте різницю?
Чи хотілося б мені, щоб вони були рівні? Риторичне питання. А, і забув додати, що обух тут не оброблено, тож якщо ви бушкрафтер зі стрижнем для висікання іскри, то вам цей обух сподобається. Руків'я, як на мене, дуже зручне. Іначе немає якихось упорів по типу гарди, але немає відчуття, що рука ось-ось зісковзне на ріжучу крайку. Усе таки шведи вміють робити руків'я. Звісно, допомагає утриманню і комбінація матеріалів. По боках, на тильній частині та у якості больстера в нас виступає пластик. А інша частина руків'я – це якийсь прогумований матеріал, наче й не м'який, але за рахунок ось цієї прогумованості ніж дійсно зручно тримати. І ще дуже подобається, що ніж не виглядає агресивно, немає оцієї всієї тактикульності, яка тут і не потрібна. Зате <laughs> є отвір під темляк. Багато я бачив компаньйонів із просвердленим отвором, а тут колхозінгом вже займатися не потрібно. Що ж до піхов, то вони за своєю конфігурацією дуже схожі на піхви від ще однієї легенди від компанії Mora моделі 510. Амбідекстерні, так би мовити, адже ніж можна вставляти всі піхви будь-яким боком та з мінімальними зовнішніми габаритами. Усередині ніж тримається за рахунок тертя, сліди від якого можна побачити на руків'ї. З цього та з цього боку. А ось там в глибині є відповідні ребра. Або виступи, не знаю, як краще назвати. Піхви не мають упорів для того, щоб дістати клинок. Але тут так все продумано, що ніж легко дістається, а за рахунок невеликої ваги не випадає з перевернутих піхов, навіть якщо його сильно трясти. Ну і на тильній стороні присутні досить дебелі отвори для зливу води. Що мені особисто подобається в піхвах, не тільки саме цих, а взагалі у Мори, це те, що їх роблять досить широкими. Бруд, не бруд, клинок не буде шкрябатися об пісок або інше сміття, яке випадково може потрапити до піхов. Не те, щоб на морі це було дуже важливо, але момент цікавий, чи не так? А, підвіс. <laughs> Мені він не подобається. Бо для нього треба пояс мати або мотузку, або, ну не знаю, хоча через цей отвір можна прикріпити ніж на якийсь гудзик. <laughs> Ну, в будь-якому разі, тут компаньйон попереду всіх.
Розповідаю я про цей ніж і ловлю себе на думці про те, що постійно порівнюю його з різними моделями від Мори. Тут краще те, там краще інше, але я не хочу, щоб у вас склалося враження, що цей ніж – це просто якась комбінація характеристик інших моделей від Мори, бо це не так. Mora Kansbol – це самодостатній, цікавий, універсальний, а в деякому сенсі навіть унікальний ніж. По-перше, він гарний. Ну от як хочете, але мені візуально цей ніж ну дуже подобається, особливо в цьому кольорі. Хоча й помаранчевий цей ну досить маркий, але поки що відмивається нормально. Ну а по-друге, це справжній роботяга, недорогий, легкий ніж, що дуже зручно лежить в руці, з цікавим клинком, конкурентів якому ще треба пошукати. А за ці кошти ви їх 100% не знайдете. Польова кухня – без проблем. Риболовля, будь ласка. Збирання грибів – однозначно так. Кемпінг, легкий похід вихідного дня та звісно. Тож якщо ви все ще вагаєтесь, чи потрібен вам такий ніж, то я лише можу порадити неодмінно його якось спробувати. Дякую. Бережіть себе.